Я у цьому році піду у перший клас. Візьму з собою пенал, ножниці, ручки, карандаші, фломастери. Одягнусь гарно, буду першокласницею.
Варвара у передчутті першого вересня. Старанно готується, аби піти до школи зарядженою на сто відсотків. Переїхала до нашого міста з Маріуполя. Батьки дівчинки стоять на захисті нашої країни, тому готується майбутня школярка до важливого етапу в житті разом з бабусею.
Взагалі ми знали, що наша Маріупольська міська рада видає рюкзаки, тому ми сам, ну, із всім приладдям, тому ми не поспішали саме щось купувати, а саме чекали. Ми знаємо, що завжди у нас є підтримка.
Яна разом із донечкою та сином також у двадцять другому році знайшли прихисток у нашому місті. Шестирічна Нілін вже сама складає свій новий портфель та розглядає приладдя, яким буде користуватися у вересні. Мама першокласниця зазначає, зараз дуже дорого зібрати малечу до школи, тому така підтримка наднеобхідна.
Дуже цікаві емоції, цікаві враження, море захоплення, все яскраве, дійсно їй подобається це. Дуже вдячні за цю допомогу. Вона на, на сьогодення дуже доречна, так як я з маленькими дітками, це дуже велика допомога, яка, яку ми потребуємо на даний момент, особливо для першокласників.
Загалом всі маленькі маріупольці, які цьогоріч вперше в житті сядуть за шкільні парти, отримають набір першачка. У рюкзаку зошити, пенал, набір для творчості, пензлі, олівці та інше необхідне канцелярське приладдя для навчання.
Ми розуміємо, що завжди це дуже така складна ситуація щодо придбання, особливо це якщо враховувати, що це певні кошти треба витрачати, і Маріупольська міська рада піклується цим питанням і намагається якномога більше допомогти маріупольцям, щоб вже заощадити кошти і надати таку можливість нашим маріупольським родинам.
Загалом із часу старту ініціативи цьогоріч вже видали більше десяти рюкзачків. Проте, якщо ви з Маріуполя та ще не встигли отримати набір першачка, не хвилюйтеся, він вас дочекається, бо акція триватиме, допоки всі не отримують свій шкільний пакунок. А перелік документів, з яким треба прийти до центру за ранцем, можете переглянути у телеграм-каналі «Я Маріуполь Кривий Ріг». Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.